Точно блогер.
Зачем, вот мне интересно, вы в кепке <laughs> сидите дома?
Щоб мухи не кусали.
Не, ну правда.
Та правда?
Ну это же тупо.
Чому? Дуже ефективно.
Да я сказал бы, чтобы не срали тогда на голову, что ли.
Ну, я не знаю, що у вас на Росії роблять там.
<clears throat> Я вот не сижу в кепке, я не знаю толком.
Ну, я не знаю, може, ви зараз взагалі там на валізі якійсь сидите, чи ще на чомусь. Яка різниця?
Как будет вертолет по-украински? Вы определились уже по всей стране?
Так, звісно, визначились.
Определились или нет?
Так, я ж кажу, визначились.
Ну, говорите как, я не пойму.
Ну, ви запитали мене, чи ми визначились? Я кажу, так, визначились.
Что за вызначилось?
Ну, то і значить, Google Translate вам в допомогу.
Он же был там гвинтокрыл, вертолет, вертольет, и еще какой-то четвертый вариант был.
Угу. Багато варіантів є. Українська мова, вона дуже багато, так. Багата така, різноманітна.
Вы думаете, это богато? Может быть, это от того, что язык такой, хрен пойми какой.
А що? Язик він в корови, його можна купити в магазині. А в українців мова. Українська мова співуча і мелодійна.
Ну я ж-то по-русски разговариваю. Я ж-то по-русски разговариваю.
Ну, розмовляй як хочеш, я ж тобі не можу там тебе якось заперечити чи там навчити тебе.
По-русски мова — это язык.
Це ж не вийде, це Unreal.
Не, ну, главное, что вы определились. Я вот
Так, вже не хвилюйся, все гаразд. Визначились, все добре.
<laughs> переживал со стороны.
Ні, та ну що, перестань, куди ж ти ж. Я ж бачу, що так хвилювався, ночами бідний не спав там. Сидить чат рулетки, перепитує, чи визначились, чи не визначились. Ну все, сьогодні зранку якраз вже проголосували, прийняли рішення, та все добре.
Сегодня сранку, да.
Та ж так, ну. І якраз на честь цього ще от Су-35, да? Ні, 37, Су-37 на Росії ще впав. Це прекрасно.
Нет, 37 такого не бывает.
Це просто чудово новина.
Су-37 не бывает.
Ну, сьогодні впав, от ваші пабліки публікували.
Ну, Су-37 не бывает.
Значить, Су-35, я не що там розбираюсь в сортах гівна того чи що, російського.
Нет, Су-27 упал.
<laughs> Ну, писали, що це. Ну, може, це. Головне, що бойовий літак, скажімо так. Впав і нема.
Ну, бывает, техника бывает.
Ну, звісно, буває. <laughs> Та ж так.
Ну, можем себе позволить, мы же производим, в отличие от Украины.
Звісно, ну, так, а навіщо їх виробляти? Ви зразу їх такі розбиваєте, чого їх там.
Ну, да.
Да.
У меня этот, я работал как-то в санатории, там у нас был инженер, он был с Украины, с Одессы, по-моему. Вот он говорит, что
А ви звідки, якщо не секрет?
С России, Кисловодск.
Ага, Кисловодськ з Росії, да, так, дуже цікаво.
Вот, и он говорит, что вот после развала Советского Союза, говорит, когда вот, говорит, раньше все разговаривали по-русски, говорит, потом пошла вот эта мода, начали, говорит, слова, говорит, выдумывать. Говорит, сегодня вот это, говорит, будем называть вот так вот. Я говорю, реально, что ли?
Ви знаєте, він якийсь, якщо цей інженер поїхав до вас, по-перше, скажу, що це якийсь нерозумний інженер. Скоріш всього, що він був тут не затребуваний. Ну і щоб трошки, знаєте, якось до вас там примкнути, то от почав от якісь от такі несенітниці розповідати про Україну. Це брехня.
Ну, я за что купил, то понял.
Су-34, во! І саме головне, от я відкрив якраз ваші новини, що штурман таки здох у цього Су-34. Це прекрасно.
Не знаю, я читал, что Су-27 упал.
Мінус літак. Ні-ні-ні, от якраз от відкриваю новину, от на вашому цьому срамблері. Ну, от, умер штурман, разбившегося в Нижегородской области Су-34. Це прекрасна новина. Це, слухайте, і пілотів у вас теж, знаєш, так багато штампується, можна їх теж так, як і літаки.
А, вот сегодня в Нижегородской области. Сегодня в Нижегородской области из-за невыхода одной из основных стоек шасси произошла катастрофа самолета Су-34.
Да.
Штурман погиб.
Бачите, яка чудова новина.
Шасси разными способами. Блин, жалко мне это.
Та ну ти що, воно що, воно щось добре робило, воно ж бомбило українські міста мирні.
Ну так, а зачем вы в НАТО захотели вступать?
Так а чого у вас на території Росії була НАТО?
Видите, не стали вступать, не бомбили бы, а так решили.
Ага, тільки через НАТО, да?
Ну, это же основное.
Да. А коли Україна змінила Конституцію і вирішила вступати в НАТО, не підкажете, який це був рік? Давайте будемо хронологію якусь визначати.
Я думаю, смысла нету было ее менять, эту конституцию, когда и так все было ясно, когда после Майдана туда американцы все-таки влезли.
Ні, не було ясно. Ви знаєте, не треба щось, не треба домислювати, ще щось робити. Конституцію зміни внесли в 2019 році. Росія напала на Україну в 2014 році. Саме цікаво, що в 2014 році. О, муха зараз залетить. Ну то таке.
Так я же говорю,
Ти якраз і пообідаєш. В 2014 році в цей час на території Росії база НАТО в Ульяновській області. Звісно, звісно. Так то там хороша база НАТО.
я говорю, зачем
То хороша база НАТО.
это документальное подтверждение, если и так было понятно, кто к власти.
А для чого ви в ОДКБ вступили, організували?
А нам потому что можно, а вам нет.
А чого це нам не можна?
Ну, потому что вот у вас такая география.
Що, а чому це нам не можна? Чому вам можна, нам ні?
Ну, вот так вы родились, вы понимаете, такая география.
І ні, не так от ви родились. Це просто, розумієш, вам в голови внушили, що ви чомусь вищі за інші народи. Ви ти таке, ну, нещасне. А зараз, от мені дуже подобається, як зараз Азербайджан, знаєш, взяв оцього вашого путок за дві ноздрі і возить його по асфальту, блін. Просто чудово.
Я вот в таких случаях говорю, давайте вот будем смеяться, тот, кто смеется последним.
Просто молодці азербайджанці зараз. Да, звісно, звісно ж так. В Іжевську сьогодні вже менше сміються.
Ну вот и посмотрим, как. Чем это кончится все?
В Ижевську вже сміються сьогодні трохи менше. Точніше, працівники заводу, на якому випускались оці шахеди. От. Тепер же цього заводу нема.
Я
І, відповідно, менше буде летіти по Україні.
Если вы хотите в такой манере обсуждать какие-то там, ну, вот как детский сад, там, а я сегодня сильнее тебя, а я вот там, не знаю, а я сильнее тебя ударю там.
Так я запитав, для чого було на Україну взагалі нападати, щоб потім цього не було, так от розмову не вести.
Очень просто, надо было не вступать, ну, в НАТО не двигаться.
А чому не може? А чому? Куди ти, скотиняка?
Почему не решили не останавливать? Видимо, захотели повоевать.
А чому це Україні не можна в Євросоюз вступати чи в НАТО?
В Евросоюз можно, в НАТО нет.
А чому в НАТО не можна?
Потому что угрожает нам.
Вам погрожує? Чим вам погрожує НАТО?
Я не собираюсь объяснять банальные вещи. Если вам это нужно объяснять,
Дійсно, ти до Туреччини їздив на відпочинок хоч раз? Хоча навряд чи.
если вам нужно объяснять, почему мне нужно бояться НАТО моей стране, то значит, ваших умственных способностей не хватит это осознать.
Угу. Да. Та. А в тебе, дивись, в тебе от з одного боку через 4 кілометра дуже велика НАТО база, прям дуже велика. І з іншого боку, прям прямі кордони є з країнами, де розташовані бази НАТО. Чому ж на ті не було нападати? Ну ти зрозумів, да? З одного боку Сполучені Штати Америки, дуже велика база НАТО, там через Берінгов пролив 4 кілометри, там. Ну, саме вузьке місце, де там. А з іншого боку, країни Балтії, тепер Фінляндія і Швеція.
Это называется детский разговор.
Да, дійсно, обґрунтувати ти не можеш.
Можно говорить, вот смотрите, у вас там между США и Россией там граница там 10 километров там на Камчатке.
Угу. Ну, це ж база НАТО там. База НАТО, чого ж не нападати на НАТО?
Ну, это детский разговор, я не хочу детские вещи.
Да, дійсно. А в Туреччину, в країну НАТО ви на відпочинок їздили на моря? Відвозили свої долари?
Не, я в Турцию не ездил.
Не їздив. Сусіди, може, друзі їздили.
Друзья ездили.
Друзі їздили, правильно. Бачу, твої друзі поїхали, відвезли в країну НАТО свої долари. На ті долари зробили зброю, яка зараз вбиває ваших русських мальчиків. Чи це теж це друга країна НАТО, в цю можна, це хороша, да?
Ну, я... При чем тут это? Ты меня спросил, <laughs> ты у меня спросил, почему напали.
А помідори з Туреччини як ти не.
Я тебе ответил, причем тут...
Помідори з Туреччини як? Нормальні? Нічого там поперек горла не стало після того, як літак російський військовий збила Туреччина, що там тож? Все кричали?
Ладно, подожди, давай. Турция
Помідори ж не можна. Що що?
это полбеды. Как вы российский газ через третьи страны покупаете? Вот это вот вам вот вообще никак не ёкает.
А до чого тут зараз російський газ?
Ну, то есть мы покупаем в Турции помидоры в стране, с которой мы не воюем, это плохо, а Украина покупает российский, а Украина покупает
Вам збили літак, по-перше. По-друге, Україна не купує російський газ. Не купує Україна російський газ.
российский газ. Ну, конечно, <laughs> конечно, конечно.
Звичайно, саме так.
А какой она покупает газ?
Саме так.
А какой она газ покупает?
Американський, скраплений, з Еміратів, так, з Катару, звісно.
Да, американский. Конечно. <laughs> Конечно.
Норвегія видобуває газу, просто там просто того газу завались.
Да.
Саме так. Вже Європа вся відмовилась майже від вашого російського газу.
Главное, знаете, себя убедить. Главное себя убедить в этом.
Звісно, можеш надати документи, давай подивимося, ознайомимось.
Да, конечно, по документам будет написано, что вот там.
Ну тоді а для чого ти заявляєш таке? От зараз я тобі скажу, зараз скажу, що ти, наприклад, ти, ну, гей.
Ну,
Ти мені скажеш, да, давай скажи, давай якісь підтвердження.
есть документы, а есть реальность.
Скажу, да ні, достатньо того, що я сказав.
Есть документы, а есть объективная реальность.
Ну от бачиш, тому не треба нічого сказати такого.
Вот по документам вы не покупаете российский газ. По документам
Нема документального підтвердження. Все, досвідос.
вы не покупаете российский газ.
Нема, значить нема.
А по факту вы его покупаете.
А якому факту? Доведи, звідки ти взяв цей факт?
Ну, не знаю, если вам это надо
Ну, звідки ти взнав, що Україна купує ваш російський газ? Ну, розкажи.
Ну, если вам это надо объяснять, то мои...
Я зрозумів, тобто ти знов не можеш пояснити, да? Ну, тобто тобі от Скабєєва щось ляпнуло з Соловйовим, але далі трошки, ну, вони не потрудились тобі якось то все обґрунтувати. Тобто все, це таке, знаєш, це як елементарне, все, купують і купують, все, навіть ніяких більше пояснень не треба, це ж і так всі знають. І ти мені зараз те саме ретранслюєш.
У вас Скабеева, блин, с этим, Соловьевым, это как этот.
Саме так.
Как бы,
Що ви?
молодым, не знаю, людям говорить, что они смотрят Соловьева и Скабеева, ну это уже вообще. Можете сразу вот, ну вот, если видите человека младше 40 лет, значит, он не смотрит Соловьева.
Так, звісно, що дивитесь. Звісно, що дивишся. Дивишся ти, дивишся, це ж очевидно.
<laughs> Нет, не смотрит.
Ну це ж навіть пояснювати не треба, це ж очевидно, що ти їх дивишся.
Ну, понятно.
Угу.
А у вас это, а мы говорим, что вы телемарафон смотрите. Так друг на друга и киваем постоянно.
Ну, то може часом і дивимось, нічого такого нема.
Ладно, счастливо.
Да, пшел вон, пес, за русским военным кораблем.
Добрий день.
Вітаю вас.
Як ваші справи?
Дякуючи Збройним силам України, непогано.
Непогано. А ви звідки?
З України.
Та звідки?
З Києва.
Київ?
Так.
Добре місто.
Столиця.
Вот я вам скажу так, вообще, честно говоря, я из Петербурга.
А ви звідки? З Петербурга. Мгм.
Да. Вот Киев для меня очень, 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 очень хороший город. Вот я тусил в свое время, короче, будучи там в институте, я тусил в Питере, в Киеве, во Львове, в Харькове мы ездили. Вот для меня Украина это просто прям очень, прям банально лучшее вообще просто место, где я вообще в своей жизни побывал в одно время. Да, потом было вообще просто Европа, потом была вообще Азия, ну, по туризму. Но Украина для меня вообще была и останется вообще. Мое первое высшее образование – это Украина. А второе – это уже, да, я дома в Питере.
І що ж ви в Україні закінчували, який навчальний заклад?
Мелитопольский институт агротех.
Угу. То ви сам з України, да, переїхали до Ленінграда?
Нет, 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 у меня просто бабушка, она...
Ні? Це прям з Ленінграда ви поїхали поступати в Мелітопольський інститут.
У меня мамуля украинка, и у меня бабушка, вот Царство Небесное, была профессором, короче, этого института.
Угу. Угу. А, ні, ну це багато пояснює, звісно, якщо бабушка професор, звісно, що ви поступите, да.
Да, да, вот.
<laughs> Да.
И то есть я первое, я в Мелитополе закончил, второе высшее я заработал здесь, в политехе, в Питере.
Да.
И исключая то, что вообще просто я закончил украинский институт, и вот на основании этого меня, блядь, забрали сюда вообще на раз-два. Вот серьезно, меня на раз-два забрали сюда, потому
Ну, бачите, все ж так добре, цей. А для чого ж на Україну напали?
вот давайте не будем, ну вы же взрослые человек, давайте не.
Ні, будем. Будем.
Я не знаю почему, я не знаю, меня это так бесит.
Будем. Будем.
Меня правда это так бесит вообще просто, вот почему, за что, блин, друзья, я до такой степени страдаю именно поэтому вообще, что вот у нас перебили.
А чий Крим? Ми бачимо, страждаєте, вже, певно, не одну літру, скажімо, від страждань випили. А чий Крим?
Еще раз,
Чий Крим? Якій державі належить півострів Крим?
татарам он отдан.
Я запитав, якій державі належить півострів Крим?
Татарам он отдан.
Татарам належить. Ну, оце весь ліберал, от тут і кінчився, все. От далі, в принципі, про що говорити. Дуже душа його болить, а ще й переключилося. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Вітаю вас.
Здравствуйте.
Я з України, з Києва, ви звідки?
Санкт-Петербург, Россия.
На які теми спілкуєтесь, про що розмовляєте?
Про жизнь разговариваю.
А Україну для чого вибрали? Для розмови.
Ну, я не выбирал Украину специально. Это случайно.
А, випадково.
Это ж рулетка.
А, ні, ну там можна вибрати країну, з якою, щоб, скажімо, перевага була, щоб для з'єднання, для розмови.
Нет, я все страны поставил.
Всі країни. Я зрозумів. А з українцями про що говорите?
Тоже про жизнь рассказываю.
Про життя. Що розповідають, якщо не секрет?
Что такое расповедаете?
Ну, що розповідають вам українці, як життя в Україні?
Да вы знаете, по-разному. Некоторые жалуются.
Угу. Угу.
Некоторые говорят, что концлагерь.
Угу. Який жах, який жах. А що жаліються? Навпаки, он тут Росія, он все так добре, пряники нам закидає там у вигляді ракет, дронів. Ну, людей вбиває, міста руйнує. Чого жалітися, я от, ну, взагалі не розумію.
Вам нравится?
Що нам подобається? Да, мені сьогодні сподобалося, як в Іжевську сьогодні завод згорів.
Нет.
План паутина мені дуже сподобалось. Це прекрасно.
Ну вот видите, вам же нравится это.
Що?
Ну вам же это нравится, да?
Ну так що ви хочете поговорити про життя? Ви напали, ви розв'язали одну з самих страшних війн в 21 столітті. Вбиваєте масу людей, руйнуєте долі, калічите людей.
Да вы знаете, это не самая страшная война. Это не самая страшная война.
І ви ще хочете поговорити з українцями про життя? Мені взагалі дивує, як вас не посилають сходу.
Вы знаете,
Да-да.
это не самая страшная война.
Звісно. Сама страшна війна, що ви не хочете вчитися.
Спросите палестинцев. Спросите палестинцев.
Саме страшна війна, що ви не хочете вчитися.
Вот страшная война.
Вам вклали в голову, вбили оцю от методичку, і ви по ній лупашите там. А для чого було на Україну нападати?
А если почитать документы? А если документы почитать?
Давай почитаємо документи.
Может быть,
Які почитаємо документи?
ну, открывайте договор о признании ДНР, ЛНР.
Хто його признав?
Россия.
А до чого тут Україна? Україна не визнала. І ніхто не визнав.
Украина здесь ни при чем. Украина здесь ни при чем.
Ви напали у 2014 році.
Где, в каком месте?
Крим.
И какие там сражения были?
Блокування військових частин, захоплення військових кораблів, захоплення адміністративних будівель парламента і Кабінету міністрів Крим, захоплення військового аеродрома Бельбеки.
Ну, вот воинские части действительно блокировали.
Угу. А хто давав таке право? Значить, це вже є бойові дії.
И
Це йде бойова задача, називається. Що, чому?
поэтому там не было войны.
А її там і не було, поки ви не почали захоплення Крима.
А вот в Донецке не заблокировали.
Я кажу, тому там і не було війни.
И в Донецке началась война. В Донецке
Там не було війни, поки ви не вийшли за межі своїх військових частин. В Донецьку події почались, були.
не было русских войск.
И там началась война.
Були там руські війська.
А в Крыму были русские войска, и в Крыму не было войны.
Були руські війська. Були руські війська в Донецькій, Луганській області.
Там, где войска русские были, там войны не было.
Були. Були руські війська і в Донецькій, Луганській області.
Там не было. Там,
Були.
вы знаете, вы эти басни рассказываете своим соседям, они вам поверят.
Знаю. Я прочитав документи ОБСЄ. Ви знаєте таку Мінську декларацію, Люксембурзьку декларацію?
А вот документы ОБСЕ, а в документах ОБСЕ ни в одном отчете нету упоминания о русских войсках.
Угу. Документи ОБСЄ. Да ти що?
Да.
Та ти що? Та ти що робиться? Що робиться? Ай-яй-яй. А, от Люксембурзька декларація ОБСЄ, знаєш таку? Бачив? Мінську декларацію ОБСЄ бачив таку, знаєш?
Нет, не знаю.
Знаєш про такі документи?
Расскажите, буду знать.
От почитайте, відкрийте. Мінська і Люксембурзька декларація, 28, 24 пункт відповідно. Там, де закликають Російську Федерацію вивести свої війська з території Донецької, Луганської області і Автономної Республіки Крим.
Давайте прочитайте то, что там написано.
Я ж вам озвучив. Будь ласка.
Нет, нет, вы не придумывайте, а прочитайте, что там написано.
Що ні? Ні, звісно, що не придумаємо. Звісно. Звісно, що не придумується. Пункт 26. Настоятельно призывает Российскую Федерацию прекратить спонсирование террористической деятельности в Украине посредством притока боевиков, денежных средств и оружия через неподконтрольный правительству участок Украино-российской государственной границы.
Ну и где там написано, что вывести войска российские?
Настоятельно призывает Российскую Федерацию отказаться от временной оккупации Автономной Республики Крым и города Севастополя, вывести российские оккупационные силы из временно оккупированных Автономной Республики Крым, Донецкой и Луганской области. Будь ласка. Люксембургская декларация.
А, подождите, вы не тараторьте, не тараторьте.
Відкриваємо, читаем. Пункт 24. Призывает прекратить военные действия на востоке Украины, осуществить полный вывод крупнокалиберных орудий и так далее. І пішло-поехало там. І далі там розписується.
Вот вы,
Будь ласка, все є.
кроме Крыма, нигде не нашли российских войск.
Все є. Все є. Все є. Пункт 28.
Нигде, кроме Крыма, российских.
Призывает Российскую Федерацию обеспечить вывод своих вооруженных формирований, военной техники, наемников с территории отдельных районов Донецкой и Луганской области Украины под мониторингом ОБСЕ, а также разоружение всех незаконных формирований. Все є, все написано. Все є.
Вот вы, когда не придумываете, вы говорите правду.
Ні, не треба зараз з'їжджати.
Вот вы прочитали,
Хочеш, давай відкриваю ці документи, перечитаємо разом.
вот послушайте, для того, чтобы вывести откуда-то, туда нужно сначала ввести.
Ага. Тобто місія. Ти ж. Звісно, вони були.
Туда нужно сначала ввести.
Звісно, були. І от же ж є такі документи, розроблені Порошенком і Путіним в 2014 році, де розписано весь комплекс, скажімо так, що має робити яка з сторін.
А там их не было.
Все є, все документально.
Вы трясете бумажками, вы трясете бумажками, которые даже не удосужились прочитать.
Що? Будь ласка, я вам озвучив Мінську Люксембурзьку декларацію ОБСЄ, а це протокол по итогам консультаций трехсторонней контактной группы относительно совместных шагов, направленных на имплементацию мирного плана президента України Порошенка и инициатив президента Путина. Є документ.
И что там написано?
Все є. А ви не ознайомлені з ним? Ні?
А вы прочитайте, что написано в этой декларации.
Обеспечить незамедлительное двухстороннее прекращение применения оружия, наприклад. Пункт перший.
Ну,
Ну.
с одной стороны, украинские вооруженные силы, с одной стороны, украинские вооруженные силы, а с другой стороны, вооруженные формирования отдельных областей Донецкой и Луганской областей Украины.
Ні, тут написано двухстороннее. Мгм. Да ти що? Мгм. Російські. Читаю назву документа, ще раз читаю для тих, хто на бронепотязі. Протокол по итогам консультації трьохсторонньої контактної групи. Трьохсторонній. Це значить, з одного боку Російська Федерація агресор, Україна і між ними місія ОБСЄ. Оскільки місія ОБСЄ ж не воює, то пункт перший – обеспечить незамедлительное двухстороннее прекращение применения оружия. Між ким і ким, якщо трьохстороння домовленість?
А теперь читаем дальше.
Відкривай, відкривай, читаємо, читаємо, звісно, читаємо.
А читаем дальше. С одной стороны, украинские формирования, с другой стороны, вооруженные формирования отдельных областей Донецкой и Луганской области Украины.
Читаємо, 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 читаємо. Читаємо. Якщо ти мені знайдеш оцю формулювання в пункті першому, я скажу, що це так і є. Відкрий документ. Відкрий документ це і прочитай, знайди мені, де там таке написано.
Ну вы читайте, а Минские соглашения поднимайте и читайте.
Так от це ж вони і є.
Вот читайте дальше.
От це ж вони і є.
Читайте дальше.
Читаємо далі, да. Обеспечить, пункт 2, мониторинг и верификацию со стороны ОБСЕ режима неприменения оружия. Пункт 3. Провести децентрализацию власти и так далее. Пункт 4. Обеспечить постоянный действующий мониторинг на украино-российской государственной границе и верификацию со стороны ОБСЕ созданием зоны безопасности в приграничных районах Украины и Российской Федерации. Безотлагательно освободить всех заложников и незаконно удержаемых лиц, яких ви нас позахоплювали. Розумієш? Все є.
В Минских соглашениях нету, в Минских соглашениях нету упоминания о
Відкривай документ і читай. Це є Мінські угоди. Це і є Мінські угоди. От читаємо. По результатам рассмотрения и обсуждения предложений, внесенных участниками консультаций в Минске 1 сентября 2014 року. Куда ты, старый?
Здравствуйте.
Так що, ви ознайомились з документами, які я вам показував?
Я прочитал Минские соглашения, не нашел там ни одного упоминания про Россию.
Не знайшов? Не знайшов?
Да.
Та ти що?
А вот про Украину там нашел.
Та ти що? А який пункт ви прочитали? Де ви знайомлювались?
А полностью, там всего 11 пунктов, там 11 пунктов, я их все прочитал, да.
А скільки там пунктів? 11 пунктів. Всі прочитали? Давайте зараз піднімемо.
Все прочитал.
Зараз що ж будемо? Будемо далеко будемо ходити. Вперше їх не 11, а 12.
Не, вы этот, не, пожалуйста, не бумажку читайте, а
Що? А як не бумажку? Це документ.
найдите в интернете.
Це документ, я його спеціально роздрукував.
Найдите в интернете.
Я його спеціально. Так а де ж я його по вашому взяв?
В интернете откройте.
Я його і взяв в інтернеті. Саме так. Будемо читати зараз. В якому пункті давайте ви прочитали?
Откройте в интернете, а не по бумажке.
А як це?
Давайте с первого пункта и по четвертый.
Звісно, звісно. Обеспечить незамедлительное двухстороннее прекращение применения оружия.
Нет, нет. Давайте не по бумажке, а вот откройте в интернете.
А як це? Ну так а де ж я по-вашому взяв це?
Так, еще раз, послушайте меня, попробуйте услышать.
Так, я ще раз кажу, вот документ, який називається «Протокол по итогам консультаций трехсторонней контактной группы относительно совместных шагов, направленных на имплементацию мирного плана президента України Порошенка и инициатива президента Путина».
Послушайте. Так, то есть вы украинец, да? Скажите, вы украинец? Скажите, вы украинец? Вы украинец?
На зворотньому зв'язку учасники трьохсторонньої контактної групи. Що ж ти? Морж. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.